Вітаю, шановні, цього чудового осіннього дня. Минув дощик, туманець невеличкий. І я запрацювався. Сьогодні 3 поля удобрив, грошей ще не взяв за це все. Як мені прийшло повідомлення на телефон, що великий ярмарок в даній місцевості. Великий сільськогосподарський ярмарок. Приймають продукцію по великим цінам. От, а в мене тут яєць назбиралось уже купа, і якщо відверто, то деякі вже, мені здається, почали навіть і псуватися. Тож під цей шумок я продаю яйця і отримую 118 тисяч! Хай йому грець! <laughs> Нарешті. Нарешті пішли гроші. Це ж скільки треба було страждати. За копійки працювати, а найчастіше просто в мінус, так би мовити. І от тепер ми маємо іще там трошки яєць. Це за 2 роки, якщо я вам нагадаю, назбиралося. Я практично не продавав. Тож оці ярмарки, на жаль, вони не щорічні, а, здається, раз на 2 роки проводяться. Тому такий ажіотаж на продукцію. Ну, треба скористатися цією нагодою. Тож, недовго думаючи, я ще привіз все, що залишилось із своїх запасів. Отримуємо ще, певно, близько 30 тисяч на цьому. 36 майже. 35 тисяч. Так, і тепер у мене аж очі загорілися, тому що нарешті я можу тепер придбати сівалку. А з такими цінами шкода, що тільки раз в 2 роки. Такими цінами можна було б придбати навіть і комбайна. 3633, 3500 на ресторані, тобто у Зінки. Омлети вранці вона буде виробляти. От, але ціна в неї трошки не омлетна. І бейкері 3300. От, але я зайшов сюди, аби подивитися, скільки коштує хліб. 4300, 4500, 4500. І не рухається ні туди, ні сюди. 4500. Добре. А тепер я хочу звіритись із своїм застосунком.
Із застосунком, який покаже, що ми взагалі мали. 4600 максимальна ціна була. 535. А, 535, а тригерить на 4600. Ну, як на мене, ціна теж непогана. Теоретично можна продати. І тоді я розпродам фактично все, що в мене було. Залишиться лише мед. І все. Залишиться мед і більше нічого в мене не буде. Але буде техніка. Я гадаю, це того варто. Так, торти залишаються поки що. Я вже замовив, поки їхав сюди, я вже замовив сівалку. Сказали, що приведуть її до ладу, познімають з неї захисні різні плівки тощо, мазуту позмивають. І будемо вже нею користуватися вже сьогодні. Бо погода ідеальна, як на мене, для сівби, тому що дощ пройшов, тому що якийсь, я ж кажу, такий якийсь туманець, саме те, що треба. Будемо сподіватися, що врожаї не змусять себе чекати. Щоправда, вже наступного року, але нехай. А там до наступного року, може, і комбайни у нас з'являться. Чим чорт не жартує. Так, трошки від'їхати. Теж, певно, вже з півроку чи близько того зберігався цей хліб. Я не знаю, яка там у нього якість. Аж трошки соромно такий вивозити, ну що поробиш. Хочеться ж максимальну ціну, а не віддавати за просто так. Так, і от у нас все. Залишається лише мед. Ну і трошки залишається там помидорів. Це те, що я не можу поки що дістати. Так би мовити, доведеться це все через торгашів продавати. Це полуничка, вона піде, знаємо куди. Зінка мене на шмаття порве, якщо я цю полуницю продам.
Так, ну а цей чому не вантажиться? Так, гаразд. Grocer Y Mart. Тобто це оцей, що у нас тут поруч. Тут навіть і їздити далеко не треба, можна було б і пішки знести. Подивився я також на те, як цукор нібито в ціні підіймається, але поки ціна ще не така гарна, як мені хотілося би. Тому збирається. І, звісно, цукор у нас іще ж використовується на випічці тортів. От, але його там використовується так мало, що можна сміливо продавати. От, знаю, Михайлович буде трошки проти, бо він уже звик потрошку той цукрець тягати, та ви самі знаєте, що з нього робити там у себе в столярці. Поставив апаратик невеличкий і такий надвечір завжди подобрівший. <laughs> Коротше, так, 40 тисяч. Ну, то давайте не будемо, як то кажуть, голову морочити. Давайте зразу перейдемо, подивимось те, що я тут собі планував. Seeders. Ось оцю я хотів. 12 метрів, 230. Це та сія, що нам треба. Коротше, я беру. Я не пам'ятаю, чи я нею користувався коли-небудь чи ні. Чи якісь там нюанси є в неї чи ні. Ну, то й подивимось якраз. 6 тонн я можу сюди закинути. Розгортається, якихось тут додаткових нібито немає нічого. Ага, це розгортається. Добре. Добре, buy. Buy me a coffee. Так, і у мене тут що-небудь є? Нема. На жаль, нічого немає. У мене ще залишається 95 тисяч, але це вже на сівбу, на удобрення, на всі інші справи. Не так уже й багато, я вам скажу.
Що тут по молоку? Молока немає майже. Так, а який в нас поток? Може, я ж можу цим скористатися трактором, якщо я не здаю контракти. Чужим, так би мовити. Ось у нас 15, 8 і 10. Тобто ще 32 тисячі я можу отримати. Тут ось іще є контракт на 6 тисяч, але я вирішив його вже не виконувати, бо, по-перше, майже закінчився в мене цей фертилайзер, тобто рідке добриво. Так, поїхав я. Чому не покористатися з чужої техніки, якщо є така можливість, а потім уже здам контракти. Тут ось насіння є. Хто зна, наскільки його багато. 300 літрів, 1300. Ага, і це ось тут ще є. Так, тут вистачить. Михайлович має скрізь своїх знайомих. Почув про те, що я купив свіженьку сівалку та гарненько заробив. Аж приїхав сюди та вийшов, привітав. Руки потисли. Походив навколо сівалки, поцмокав язиком, каже, так, ну це вже справа. Це вже, каже, я розумію, тепер би тобі ще трактора нормального мати. Та кажу, у мене ж є. Та каже, вони такі вже вживані. Все ж таки, якби нового трактора, такого, як оцей. Ну, подивимось. Можливо, і з'явиться така можливість. Але я все ж таки на наступний сезон хотів би комбайн. Тоді б це було б справжнє фермерське господарство зі своєю технікою, бо зараз це щось таке середнє, не зовсім зрозуміло. От і сіяти ми, звісно, будемо пшеницю і будемо сіяти або овес, певно, так.
Мабуть, пшеницю я посію скрізь. Я думав про канолу трошки. От, але канола, її було б непогано, якби посіяти і з неї олію зробити, але олійниця дорога, і коли вона окупиться, теж не зрозуміло поки що. От у нас є календар сівби, і тут ось якраз вересень – це останній місяць. Ага, а на ячмінь і на пшеницю ще в мене місяць буде, якщо що. Так, чомусь не зрозуміло, чому воно не спрацювало. Заправлю її повністю, бо мені здається, що скільки воно стояло, тут уже певно, і проростати почало. Скільки сезонів. Так, і ще десь у мене нібито як було насіння. Це вапно, це гербіцид. Ось. Ще й повно. Так, і якщо звіримося з полями, то поле в мене це 41, 42 і 51. Добре, не все. Вапном уже посипано, тобто лише засіяти і все. Засіяти і чекати врожаю. Хай горять ці світильники, вони, звісно, красиві.
Так, ну подивимось, що покаже нова сівалка. Крутезна. Так, певно, я налаштую також GPS. Дядька Миколу я не викликаю. Завжди хочеться самому на чомусь новенькому попрацювати. От, а оте дрібне поле, можливо, дядько Микола і вийде.
Ну, непогано, мені подобається швидкість. Швидкість і те, що вона 12 метрів, то будь-яке поле, я гадаю, що можна буде досить швидко обробити. От, і також є в мене сподівання на те, що 39-те поле, оте, яке там якраз канола посіяна, що все ж таки я зможу придбати хоча б в наступному сезоні. Воно, щоправда, коштує так непогано. Під 300 тисяч. Ну і останній прохід. Тут залишається невеличка така необроблена полоса, ну і біси з нею. От що я можу сказати за цю сівалку? Непогано. Мені подобається, як вона працює. Звісно, було б чудово, якби в неї ще був культиватор. Але ж ми розуміємо, що не буває такого, щоб і швидкість була, і культиватор, і ширина, а ще бажано, щоб вона і добриво вносила. От в реальному світі такого не буває. Можливо, є якісь модифікації, от, але, певно, я б таке й не ставив би, бо аж занадто воно вже неправдоподібне. Так. Пішов я, мабуть, схожу у кав'ярню, поки вона не зачинилася, поки ще Зінка там працює. От далі дам дядькові Миколі завдання, нехай їде на поле і там працює. Єдине що, мабуть, я таки буду ячмінь сіяти, якщо зараз перевіримо на всяк випадок.
Так, де тут наш календар? Так, ячмінь я можу посіяти. В принципі, великої різниці немає. З усього приблизно однаково виходить борошна, що з того, що з іншого. Єдине, що овес не їдять кури, тобто пшениця у нас буде для курей і трошки на борошно. От, а ячмінь подивимось, можливо, ще для чогось, а може, як ні, так все одно піде на борошно. От, тож, дякую вам за те, що дивилися. Не забувайте про вподобайки. І до зустрічі!